Старенька матуся щотижня з села синочкам до міста листа посила. Скучаю за вами, дивує село, вже рік ось минає, як вас не було. Писала я вам, що немає дровець, що скоро впаде, перехнябивсь хлівець, що дах протікає, полагодив хто б, як дощ уперіщить, у хаті потоп. Вже й інші турботи не йдуть із ума, свиню час колоти не вправлюсь сама. Вже треба збирати із яблунь плоди. Вродило ж, не знаю й складати куди. В комору позносити, радять жінки. Та тісно ж, там борошно, мед, крашанки. В листі, розжувавши останні рядки, в суботу в село поспішили синки. Тиміш взяв горілку, Михайло – гітару, дружини – корзини, мішки і склотару.
Танк-грузовик на подвір'я влетів, не встигла старенька обняти синів, як гості отсипались од дворей. Той яблуню трусить, той ловить курей, той тягне свиню, а цей гострить ножа, онук по курчатах стріляє з ружа. Міцненькі синочкам попалися жони, такі навантажать умить ешелона. Та борошно пре, аж тріщить поперек, та ящика ще й із сметаною глек. Повінця наповнений кузов машини, сідають сини, умостились дружини. Михайло хильнув бо не першу вінчарку, гукає дружині: «Манюня, гітарку!» Смикнув за струну, мов за хвіст бугая, й ревнув з Тимошем: «Рідна мати моя». А мати гарячих несе пирогів. Це ж вам на дорогу, мої дорогі, щасливо, чекатиму ваших вістей. А щодо хлівця та дровець, то пусте. Машина до міста з села прямувала, тряслося у кузові борошно й сало, і яйця, і мед, і овочі, й фрукти, і всякі, і всякі продукти, і навіть в маленькім мішечку горох. А щоб вам мотор у дорозі заглох. Дякую за увагу.